В сьогоднішньому відео хочу розповісти, яка різниця буде кількості споживання заряду, використовуючи різні порти, це 220, це TypeC і прикурювач. Тому, якщо в когось маленька станція ємкістю, ось, і ви хочете, ну, економити там заряд, то ви побачите, яка колосальна різниця. Якщо ви використовуєте 220 і зарядку для ноутбука, от, або просто ви будете використовувати TypeC або прикурювач. Тому давайте розпочнемо. Давайте я сюди покажу спочатку, якщо будемо заряджати ноутбук просто від TypeC. Але давайте враховувати, що в кожного ноутбук споживає по-різному. TypeC тут видає 60 Вт, якщо не помиляюся, в більших EcoFlow вже видає по 100. Ось. Давайте подивимося. Включаю. Так, зарядочка пішла. Думаю, ви помітили. І показує, що якщо через TypeC, то 45 Вт. Я думаю, вам видно. Прикурювач. Ну, ноутбук, скоріше всього, повністю розряджений, тому що він на піку споживає 65 Вт. Це вже якщо якісь ігри грати, все, але ніколи в мене не виходило йому ставити пік. У мене є ще такий прикурювач. Прикурювач на 100 Вт. Ось, давайте попробуємо його. Скільки. І того, так. 46. Давайте будемо орієнтуватися 46-45. Окей. Пробуємо так. Вимкнули. У мене тут є портик, от кабельочок на 100 Вт. Дивимося, скільки. Приберемо, щоб вам не заважало. Скільки буде тут? Так. 56. Тобто 52. Давайте хай стабілізується. 56. На 10 Вт вже більше споживає. Враховуйте. Вимикаємо. І зараз ми будемо пробувати від нашого звичайного 220. І ось такий блок на 65 Вт від ноутбука. Давайте подивимося, скільки споживає. Дивимося, 57. Тобто 57. Найвигідніше, найкраще користуватися звичайним TypeC без перетворювачів нічого. Потім, якщо то прикурювач і, звісно, 220. Найбільше втрати 220 і прикурювач, тому що вони, прикурювач 12 і 220 з 12 перетворює на 220 інвертор. Тому, якщо так, в кого новітні ноутбуки, користуються TypeC, або ви ж можете купити перехідник для вашого ноутбука. Бачите, яка економія. Виходять просто втрати. Тому, будь ласка, користуйтеся на здоров'я.